Добрий день, мої кохані. Дуже хтось з вас мені дорікає, що ви не бачите карти, як я тусую. Ну, це нормально. Я приймаю лайки, дизлайки, тому зараз я спробую зразу, в прямому, як говориться, ефірі, тобто знімаючи це відео зараз, щоб ви бачили карти і відповісти на те запитання, яке вас дуже хвилює. Так яке ж це запитання буде сьогодні? Що він сьогодні думав про вас? Можете загадати цього чоловіка. І дивимось, що ж він сьогодні думав про вас. Боже, скільки тут мух в Іспанії. Ой, ладно, це окрема тема, дівчата. І так, дивимось. Випали три карти, я вважаю, що це відповідь на ваше запитання. Принц мечів, сила і четверка мечів. Дуже багато мечів. Говорить про те, що він багато думає про вас. Е, він думає, що треба щось убрати із ваших відносин. Щось йому вже не подобається, це дуже добре. Будемо сподіватися, що це стосується саме його відношення до вас. А ну, що він хоче убрати? Щось у вас чи щось з його боку? Ні, він вважає, що вам, що ви королева жезлів, дуже гаряча, сексуальна, пристрасна, але у вас є недоліки, він би хотів деякі з них убрати. А що ж саме він би хотів? Які доліки йому не дає, як говорять, спати? А, те, що ви маєте дуже високу самооцінку, те, що ви маєте змогу вирішувати самі все запитання, те, що ви дуже самостійна, те, що ви непоколебима. Дівчата, ось що він думає, слабкий мужчина, чоловік, вибачте. І також він думає, що сила за вами, за вами, не за ним, а за вами. Ви підкорили цього лева. І що, що він думає? Нічого, він зараз лежить, як говориться, у кімнаті. Він взяв таку відпустку для себе, взяв відпустку для своїх дій. Він нічого не діє, тільки думає, жаліє себе сто відсотків і думає про те, що який він нещасний. Можливо, депресія. А ну, а що ж він думає? Що ж він думає, цей чоловік? Він думає, що він не може діяти. Він думає, що, мабуть, ви його заблокували. Ця карта кожного разу випадає, але він не має можливості діяти. Він в якихось обмеженнях. Що ще він думає? Ну, він думає, що він хоче допомогти вам по чомусь, чомусь практичному і матеріальному. Ось так. Пишіть, чи сподобалось вам мій такий формат.